Підсумок зими, а загалом і дві тисячі одинадцятого року підбили на черговій колегії Калуської районної державної адміністрації. Основні питання – соціально-економічний розвиток та робота із зверненнями громадян.
Минулого року Калуський район освоїв у рамках соціально-економічного розвитку вісімнадцять мільйонів. Що чекати цьогоріч, поки невідомо. А планів у керівництва багато. До прикладу, мінімум шість дошкільних закладів, продовжити будівництво школи Боднарева, спорткомплексу «Новиці», величезного так званого Палацу культури у Голині. За майже рік свого очолення адміністрації Василь Петрів навчив своїх колег аналізувати те, що потрібно озвучити. За словами Василя Івановича, наша промисловість, яка у дві тисячі десятому мала майже два мільйони збитків, то вже в одинадцятому таку суму прибутку. Хоча не тішить те, що більше вісімдесяти відсотків цієї галузі, яку займав комбінат хлібопродуктів, тепер перейшло до міста. Обговорили присутні потрібність у районі переробної галузі, кооперативів збору та реалізації сільськогосподарської продукції, наголосили і на розвитку тваринництва. Було поставлено завдання до першого квітня цього року усім тридцяти дев'яти школам району отримати державні акти на землю, де вони знаходяться. Робота із зверненнями покращилася, при тому, що сама їхня кількість зросла.